76% українців живуть від зарплати до зарплати. Давайте розберемося з вами з тим, як можна виправити цю ситуацію і що взагалі ви можете зробити для своїх фінансів. По-перше, треба скласти бюджет, щоб розуміти, скільки приблизно грошей у вас на різні статті витрат виходить, і де що можна оптимізувати, і як взагалі майбутнє своє планувати.
Необхідним кроком при фінансовому плануванні є бюджет, тому ось я попросив штучний інтелект, щоб він зробив кожну категорію, розписав витрат. По-перше, це житло, так. Якщо у вас своє, чудово, якщо орендуєте, то треба розрахувати на це. Комунальні послуги, інтернет, харчування, транспорт, медицина. Всі ці категорії потрібно закласти, розподілити, ага, на оренду мені треба там $300 і $100 на інтернет і комунальні послуги. На харчування мені треба там ще $300, на транспорт $100 і так далі. Все, ви розписали, наприклад, у вас там $1000 бюджет. Чудово. Тоді вже можна рухатися далі з розумінням, скільки вам треба відкладати на подушку безпеки і скільки вам треба буде далі вже інвестувати.
Далі вже необхідно розписати всі свої фінансові цілі і приблизні строки, через скільки вам це буде потрібно. Квартира, машина, пенсійні накопичення, можливо, якісь там ще у вас плани є, мрії. На все це треба відкладати. Звісно, інвестування можна пришвидшити процес, але щоб розрахувати, наскільки вам треба багато або небагато відкладати, треба знати хоча б ці цифри приблизно.
І ось так само я дав завдання штучному інтелекту порахувати, скільки треба, наприклад, на квартиру, яка 30 тисяч доларів коштує, накопичити, якщо у вас є, наприклад, 5 років, і 10% річних ви можете отримати. Ми на каналі розбиралися вже не раз, що можна і більше, але візьмемо 10. І ось він показує, що майже $400 треба щомісяця відкладати, щоб за 5 років накопичити на квартиру. Так само можна зробити, попросити його розрахувати, скільки вам треба відкладати на пенсію. Наприклад, вам треба пенсія $1000. Візьмемо це так, як базовий розрахунок. І у вас є 30 років в запасі. Да? Так і пишемо. І ось штучний інтелект дає нам розрахунок, що потрібно інвестувати всього по 100 з хвостиком доларів на місяць, щоб через 30 років мати таку пенсію при дохідності 10% річних і потім виведення 4-5% на рік, тобто щоб у вас був запас, раптом щось трапиться.
Спочатку заплати собі. Таке дуже відоме правило, але багато людей дотримуються його, на жаль, ні. Хоча б 10-20% від доходу треба одразу відкладати, як базовий такий резерв, а інше вже можна направляти на різні статті витрат. І коли ви накопичите вже хоча б на півроку подушку безпеки, можна починати інвестувати. Навіть якщо ви там будете 100-200 доларів на місяць інвестувати, то за роки десятиліття це буде сильні накопичення.
І також є дуже зручний калькулятор складного відсотка.
Тут теж можна все порахувати. У вас є 10 тисяч доларів, 100 доларів на місяць відкладаєте, 10% річних дохідність. І ось, наприклад, за 10 років, скільки у вас вийде. Бачите, майже 50 тисяч доларів. Якщо, наприклад, візьмемо за 20 років, у вас вже буде більше 150 тисяч доларів. А якраз за 30 років понад 400 тисяч доларів. Ось так працює складний відсоток. Ви можете це все під свої реалії розрахувати на свій термін, на свої цифри. І головне, звісно, користуватися цим всім.
Сподіваюся, хоча б комусь це відео допоможе почати відкладати, інвестувати. І з часом ви будете самі собі вдячні, що наважилися і зробили це. А скільки приблизно грошей потрібно, щоб жити на відсотки, дивіться на кінцевій заставці.